Шановні підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго ранку, всім доброго здоров'ячка. Ну що сказати, настав той час, настала та пора гаряча, настав цей день Ікс, коли ми починаємо заливати підлогу на старому хуторі. Я приїхав трішки раніше, водички там в бочку набрати. Ось бачите, позаду мене все тут налагоджено, бочечка. Е, інструмент увесь, який потрібен нам. Цементу привіз. Зараз Віктор Миколайович е, снідає і підскакує до нас на роботу. Так що підтримайте нас коментарем спочатку, вподобайкою. І все в нас буде добре, я думаю. Ну і ось Віктор Миколайович вривається в цей день, агресивно налаштований, з трамбовкою. <laughs> Так що всім привіт. Ну що, бать, ти готов до сьогоднішнього тяжкого дня? Чи як себе налаштуєш, да, він?
Колись був при Союзі був колись комплекс Г Т О, який розшифрується «Готов к труду і обороні».
Ага, що це таке? А, ну,
Ну, це трошки радянські наративи, ну тут нічого немає страшного.
так, так що, ну все.
Так і я готов к труду і обороні.
<laughs> Хорош. Так що батько налаштований. Ну я так думаю, як себе сам налаштуєш, так воно й буде. Якщо налаштуєш себе погано на цей день, день погано і пройде. А ми, я думаю, справимось. Так що працюємо. Знаєте, яке перше правило на будівництві в роботі з бетономішалкою? Мий завжди після робочого дня бетономішалку, бо будуть отакі от проблеми на ранок. А ми все працюємо. Нарешті відколупав. Півгодини знадобилося, щоб відчистити її від всякого бруду. Молоток забув, трошки підстукував цим камнем і мастерком працював. І так, друзі, п'ятнадцята нуль нуль. Е, скільки тут? десять було мішків. І плюс хух, чотири, чотири заколота, дванадцять, чотирнадцять мішків цементу пішло вже. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один мішок всього в сумі. Зараз е, дружина десь в дорозі, ще замовив їй цементу, нехай привезе. Так що чекаємо, зараз будемо розгружати. Так, ну пів кімнати вже з Віктором Миколайовичем залили, бачите, як красиво. Нехай воно висихає.
Хух. А ми далі працюємо. Ну ось Івана Ігорівна собственною персоною. Досить. Сюди мотоблок розгружатиму. Ти розгружатимеш? Та, мабуть, я розгружатиму.
Я теж так думаю, що, мабуть.
Просто кажу, що тут розгружатиму. Ну що там, розповідай. Перчатки горять.
Хто привіз, той розру...
Перчатки горять, дружина цей привезла чотири пари чи скільки. Працюємо. Що тут?
Награвся?
Ого.
А може ти поїдеш додому, Захарчик?
Та да, що ти хочеш сказати?
Як робота, все хорошо?
Ні-ні-ні, папа сказав.
Робота без тебе погано йде.
Без мене, я зараз помогу.
Папа сказав, що ні. І Захарчик помагав. Ну скажи, Захарчик, що ти робив?
Я шпателем там е,
Що ти робиш?
Бо ти...
розкладав бетон.
Бетон.
Коротше, не творив, да, ти?
Да.
Ні, він все по ділу.
Да?
Конечно.
Пішли ось, мама, покажу, що я роблю.
А ну піди, піди.
Ну піди проконтролюй.
Ну, пішли.
Так, працюємо.
Там половину вже він зробив.
Так, приїхали тут відвідувачі, вже їдуть. Дядя Вітя контролює наше будівництво. Так, що там, бать? Ми все працюємо.
Не знаю, що, що, що.
Прийшли до нас гості, да?
Папа.
В садочку.
Конечно.
В садочку вже побували. Це хазяйка.
Контроль.
Да, контроль? <laughs> Парфушка.
Я під контролем.
Ти не любиш, як тебе знімають, да? От так. Ні.
Ти ще й розумієш щось?
Я теж не люблю, як мене знімають.
Ну все.
Маркуша, папа вже.
Так, ми працюємо, шановні. Я не знаю, вже не відчуваю рук, ні ніг не відчуваю, нічого не хочеться. Я навіть не знаю, що я дужче хочу. Е, прийняти горизонтальне положення чи випити чашечку холодного чогось. Навіть не знаю, чого я хочу. Вже нічого не хочеться. Ні цементу, нічого.
Це тільки початок.
Да, це, це ж тільки початок.
А як завтра?
Ти мене, ти мене ушатаєш, уграєш мене.
Я тебе? Неправда.
Ну, нам на завтра залишається ця кімната, якщо ж ми сьогодні доробимо. Ось ця кімнатка. Ух, побажайте нам удачі. Далі буде. <laughs> Грою я батька скоро, я не знаю, що це твориться.
Чо? Мужчине легко волнение.
Бать, як, як день тобі сьогодні? Насичений?
День,
Насичений.
день чудовий, погодка хороша.
Спини не чувствую.
Сприяє.
<laughs> Дивіться, яка ситуація. Я ж роблю заколоти. Батькові сюди приношу відра, оці шістнадцятилітрові, висипаю. Батько рівняє. І отак цілий день. Я на тій мішалці. Ну, мені не привикати, я на всіх будівництвах на мішалці. Ну, це відповідальна місія, її потрібно комусь робити. І в мене виходить з цим найкраще.
Так що, я не знаю, скільки сюди мішків пішло, скільки сюди заколотів. Я боюсь навіть рахувати. Але дуже-дуже багато пішло сюди цементу.
Так, ну я не знаю, дивись, що це щось.
Е, та я не знаю.
Пів. Сюди пару відер.
Та смисл.
Ні? Смислу нема?
Та ні, завтра вже почнемо, не надо.
Дивись.
Хух, і так, сьогодні я не знаю. Потрібно зараз митися.
Я туди докидаю туди. Туди сюди, да, щоб рівненько було. І
Так, а завтра вже почнемо заливати оцю ж праву сторону і виходитимемо до дверей сюди раз. Така от історія.
суєта, да?
Да.
Суєта, суєта.
Ну, ми дуже плідно працюємо. Я вам скажу так, працював без батько ходив то на обід, а я так швидесенько переїв, перекусив і, ну, буквально двадцять хвилин і сюди. Колотив, колотив без відпочинку. Ну, в принципі, я задоволений нашою сьогоднішньою роботою.
Ну,
Хух, зараз покажу. Кучка невеличка стала. Так, Марфа мультик дивиться якийсь там. Ну що,
та що, ну це так все, що ж.
дольємо його завтра вже. Потрібно і честь мать, потрібно відпочивати колись.
Це точно.
Бо з дуру можна <laughs> ділов натворити, і спину грати. І зараз я мию відра всі.
Ну,
І в цілому готуємось до завтра. Вимиваю бетономішалочку. А ви, шановні, пишіть в коментарях, як вам наша робота, як вам наша праця. Якщо чесно, не було сьогодні часу дуже знімати, оскільки зайняті, постійно зайняті. Якби в мене був оператор особистий, да, він би показував кожну хвилину нашого життя. Але ж в ролі оператора я, в ролі режисера, монтажера я, в ролі бухгалтера фінансового е, генія, да. <laughs> Он кохана моя.
ти хоч якусь роль Іванці віддай.
Ну, в неї роль бухгалтера і цього ж фінансового, фінансового директора мого.
Жінці хоч. А, ладно. І прийом, і прийомщика. І прийомщика роботи.
Да, і роботу вона, да, всю приймає, е, наряди роздає нам, так що, бачите.
Приймай.
І матеріал привозив.
Прораб.
А, і матеріал. Ну, головне, вчасно підвести матеріал, да? Отак от. Зараз їдемо додому вже. Мама.
Мама.
Так що, шановні мої підписники, кожному дякую за вашу підтримку, за ваш коментар. За все вам дякую. Я відчуваю вашу підтримку, відчуваю ваше тепло. Е, що вам ще сказати? Працюємо. Така пора пішла. Гаряча, я ж кажу. Нема часу. Нема часу. Все в роботі, все в трудах. І оце ж приходиш додому, зараз е, під вечерям, чи що воно як називається. І пі- потрібно піти на господарство до батька, глянути, що там справи, які вже сто п'ятдесят вісім років там не був. Фух. Це, каже батько, вже забули всі там, як тебе і зовуть, як ти виглядаєш, так? Таке буває. Так що, шановні мої підписники, ну а так, всім миру, здоров'я, добра. Дякую, що додивились це відео до кінця. Всім добра.